Добрий день, діти! Подивіться, скільки багато іграшок знаходиться біля мене. Діти, а які ви знаєте іграшки? Машинки, ляльки, пірамідки, м'які іграшки, м'ячі. І ще дуже-дуже багато іграшок є. Я пропоную вам сьогодні разом зі мною за допомогою таблички вивчити віршик про іграшки. Давайте з вами послухаємо цей віршик. У дівчинки Наталочки є м'яч і скакалочка, три ляльки, ведмежатко, конструктор і курчатко. Вони з дівчатком дружать, а без Наталі тужать. Дітки, а як звуть дівчинку? Правильно, дівчинку звуть Наталочка. Які іграшки є у Наталочки? Правильно, у Наталочки є м'яч і скакалочка. А скільки ляльок є у Наталочки? Правильно, у Наталочки три ляльки. А які ще іграшки є у Наталочки? Правильно, ведмежатко, конструктор і курчатко. А що вони роблять з дівчинкою? Правильно, вони з дівчинкою дружать. А що роблять іграшки, коли немає дівчинки? Так, вони без Наталі тужать. А зараз, дітки, давайте разом розповімо цей віршик. У дівчинки є і три ведмеж, конструктор і вони з дівчатком, а без Наталі. А зараз, діти, самі прочитайте цей віршик. Дітки, сподіваюсь, вам сподобався віршик. А нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!